Доброго ранку, Моно.
Доброго ранку, гріх.
Ти добре спала?
Дякую, добре. А ти?
А я зовсім не спав. Я грав у рулетку до п'ятої ранку. Мені щастило. А потім я пішов до готелю, гадаючи, що ти там.
А мене там не було.
Так, не було. Потім я прийняв ванну, переодягнувся і подався тебе шукати.
І знайшов?
Так, я завжди тебе знаходжу.
Хто знає. Можливо, що цього разу ні.
Спочатку я пішов до портьє, питаючи, чи не бачив він тебе. Може, ти змінила кімнату, не знаю. Він казав, що ні, навіть в готель тебе не бачив. Та й вільних номерів взагалі не було. Тоді я подумав, що ти змінила готель, переїхала в готель напроти.
І ти помилився.
Так, помилився. Але в холі я зустрів людину, котра сказала, що бачила, яка бачила, як ти спускалась до вокзалу.
В тебе багато вивідачів.
Я їм добре плачу.
Знаю.
А в барі кельнер Жан сказав мені, що ти сідала в потяг швидкого. Потім я тоді вирішив зателефонувати додому в Бухарест. Тебе і там не було. Зателефонував до вокзалу, питаючи, чи не запізнився потяг. Ні, він прибув вчасно. Тоді я почав непокоїтись.
Ти?
Я.
Непокоїтись?
Дуже.
Не схоже на тебе.
Усього лише п'ять хвилин. Бо за п'ять хвилин я згадав, що в тебе немає грошей. І тоді я сів у машину і методично почав об'їжджати всі вокзали. І ось я тут.
Цілком природно.
Цікавий цей служник вокзалу. М?
Так.
Моно,
Гріх.
визнай, що вчорашня наша сварка була безглуздістю.
Так. Без...
Визнай, що особисто я ні в чому не винний.
Ні в чому не.
Я стільки разів тобі казав, не стій у мене за спиною, не задавай питань, не нервуйся, не проси у мене грошей. Що ти від мене хочеш? Я гравець, у мене свої забобони.